Страсний тиждень. Страсний тиждень – це особливий період у християнському календарі, що передує Великодню і присвячений спогадам про останні дні земного життя Ісуса Христа, Його страждання, смерть і воскресіння. Цей тиждень є часом глибокого духовного роздуму, покаяння та підготовки до святкування Воскресіння Христового. Кожен день Страсного тижня має своє особливе значення і символіку, які допомагають вірянам усвідомити велич і глибину жертовної любові Спасителя. Страсний тиждень нагадує нам про найважливіші події в історії спасіння людства. Це час, коли ми згадуємо, як Ісус добровільно прийняв страждання і смерть заради відкуплення гріхів світу. Його жертовна любов і покірність волі Отця є прикладом для кожного з нас. Пам'ятаючи про ці події, ми глибше усвідомлюємо ціну нашого спасіння і покликані відповісти на цю любов своїм життям. Чому ми повинні пам'ятати про Страсний тиждень? Пам'ять про Страсний тиждень допомагає нам поглибити віру. Роздумуючи над стражданнями Христа, ми зміцнюємо свою віру і довіру до Бога, який не пожалів свого Сина заради нашого спасіння. Усвідомити власну гріховність. Споглядаючи на жертву Ісуса, ми розуміємо серйозність гріха і його наслідки, що спонукає нас до покаяння і виправлення життя. Навчитися жертовності та любові. Приклад Христа вчить нас самопожертві, безумовній любові та служіння іншим. Підготуватися до Великодня. Страсний тиждень є духовною підготовкою до радісного святкування Воскресіння, нагадуючи нам про шлях, який пройшов Ісус заради нашого спасіння. Таким чином, Страсний тиждень є не лише спогадом про минулі події, але й живим нагадуванням про безмежну любов Бога до кожного з нас, що закликає нас до глибшого духовного життя та наслідування Христа у повсякденному житті.